Христос вийшов з храму із учениками і сів на Оливній горі. Скорбними словами, святими устами учив своїх любих друзів. Скажи нам, учитель, посліднє слово, ще доки ти з нами будеш. Скажи нам, учитель, коли те все буде, коли ти судити світ прийдеш. У світі почуєте слухи воєнні, повстане народ на народ, і будуть недуги, і голод, і по мірі братська кров потече.
І зменшиться віра, погасне надія, в серцях охолоне любов, і многі люди тоді соблазняться, пролють неповинную кров.
Коли ви гидоту побачите в храмі, познайте, що суд при дверях. Вважайте, що двері для вас не закрились, держіть ви світильники в руках. Велике є горе охопить цю землю, і страшні муки прийдуть. Тоді скажуть люди: падіть на нас гори, та гори на них не падуть.
І в тії хвилини жадні будуть смерти, та смерть від людей відбіжить. І хто в той час буде на даху чи в полі, нехай він додому не спішить. І сонце померкне, не дасть місяць світла, і зорі з неба впадуть, і мертві воскреснуть, земні народи прийдуть на Божественний суд. З небес прийде в славі Син Божий на землю і буде, як сонце сіять, і зібрані чада побачать Ісуса і в радості будуть зустрічать. І зібрані чада побачать Ісуса і в радості будуть зустрічать, і в радості будуть зустрічать.
Страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Шлях довгий та важкий. Ісус іде, і знову тягар хреста привалює його до землі. Безсилий, змучений Ісус не падає у зневіру, не питає, чому так довго, підводиться і продовжує йти. Як часто я прошу Ісуса забрати у мене мій хрест і дати інший, бо цей заважкий, і я його не можу нести. Кожного разу, коли чую повідомлення про нові бомбардування, про жертви, про нові загрози, це є падінням для мене. Я, як і мільйони українців, прошу забрати цей хрест і питаю: Господи, чи довго ще? Волаю, за що?
В такі моменти я забуваю, що маю нести свій хрест разом з Ісусом, не падати у зневіру, не падати перед ворогом, а впасти на коліна перед Господом і просити мужності, не питати за що, а питати для чого. Господи, дай мені силу і відвагу пройти мужньо хресною дорогою моєї України. Всели у моє серце і в серце кожного українця віру в те, що наші страждання не марні, а перемога близько. Помолімося за всіх, хто втратив надію. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.
Свята кров мого Пана пролита. Свята кров мене і тебе обмива. Змила всю мою пиху, знищила силу гріху, свята кров.
У натовпі за Ісусом іде група жінок, які riдають, голосять, оплакуючи долю Ісуса. Дочки Єрусалимські, не плачте надо мною, а плачте над собою і над вашими дітьми, каже до них Христос. Мамо, а чому Росія на нас напала? Ми помремо. Мамо, а коли закінчиться війна?
І плачуть. «Я хочу додому», чують сьогодні українські матері. І плачуть, плачуть, ховаючи сльози від своїх дітей, плачуть, коли несуть сонних немовлят в бомбосховища, плачуть, затуляючи своїми тілами дітей від куль і осколків, плачуть, хоронячи своїх дітей. А чи плачуть ті, чиї діти вбивають українських дітей? Господи, зроби так, щоб матері по всьому світі вчили дітей любити, а не вбивати. Дай силу і відвагу мені, кожній дитині і кожній матері гідно пройти хресною дорогою моєї України, пам'ятаючи, що Твоє милосердя осушить будь-які сльози. Помолімося за добре виховання дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся.
Над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.